тридцять годин роботи над замовленням за півтори тисячі доларів. Ми отримали терміновий запит на виготовлення килима. п'ятнадцятого листопада готовий килим повинен бути у Польщі. Ну, прям на вчора. Ескіз потрібно було виготовляти з нуля. Наш ілюстратор відразу почала працювати над запитом, та за два дні ескіз був готовий. Залишилось підібрати кольори та почати виготовлення. двадцять чотири різних відтінків пряжі ми використали на це замовлення, але часу на виготовлення у нас залишалось дуже мало, тому килим виготовлявся вночі у стислі терміни. Розмір килима двісті на сто п'ятдесят сантиметрів. Макс забивав двадцять годин безперервної роботи, щоб на наступний день почати контуринг. Грошей ми всіх не заробимо, але подарувати класні емоції команді, яка замовила цей килим на подарунок, ми можемо. І саме такі замовлення нагадують, що наша робота – це не просто килим, це результат шалених зусиль, командної роботи і любові до того, що ми робимо. Так було складно, але ми це зробили. Як тобі результат?